Хто як не я, не просто слова, а девіз Вадима Савчака, котрий добровольцем пішов захищати батьківщину і героїчно загинув. Загинув від численних поранень, які отримав під час обстрілів.
Казав, що хто як не ми. Це він повторяв всім і завжди. Це були практично ключові його слова, якими він йшов туди. Він часто повторяв, що надзвичайно важливо незалежність цієї країни. Для нього важливо було те, щоб не прийшли на нашу землю, щоб його діти жили в мирній країні, аби його хата була цілісна, аби діти не бачили жахів війни. Він був готовий пожертвувати собою. Він це і зробив. Зробив це заради не тільки сім'ї своєї, а заради всіх людей, які були поряд. І це і не тільки Бурштин, не тільки знайомі, це і вся країна.
Деякий час покійний боєць жив в Сполучених Штатах Америки та довго на чужині не витримав.
Він був в Америці певний період часу, там допомагав батькам, там е, певний період часу і жив. От, приїхав сюди, вирішив, що йому було важко вдалечині від своєї країни, і якби вирішив повернутися. Тут у нього складалося наче непогано, завів сім'ю. От, от народилася друга дитина. І недавно. І наче все йшло до ладу, але от сумні події, які сталися в країні, змусили його реалізувати свій, ну, те, що він чув в душі, що він зобов'язаний віддати дань своїй країні.
Родина загиблого вдячна всім, хто долучився до збору документів учасника АТО, організації похорону і просто підтримав.
Треба віддати теж дань поваги людям, які сприяли збору цих документів. Це і міський голова, який допоміг із організацією і дуже велику нішу на себе перебрав. Це і Палац культури, і директор, який теж посприяли організації похорону. Це і Русиняк Андрій Іванович, який теж пішов на, на зустріч і всяко як міг підтримав і нашу сім'ю, і родину. Звичайно, найважливіше в цих людях, вони золоті, і ми їм дуже вдячні, обов'язково в кожній молитві будемо згадувати їхні сім'ї. Важливо було в їхніх вчинках навіть не те, що вони зробили, а небайдужість до горя.
Проте знайшлись і ті, хто завдав удару. Позиція держави у такий складний час вразила близьких загиблого.
Вразило навіть не, не те, що там країна не виділить якісь гроші. Ми допоможемо сім'ї, не це важливо. Важливо те, що Вадим же йшов і знав, на що він йде. І він, його діти лишилися без батька. І країна такими вчинками, коли є всі документи, ну просто плює в очі цим дітям, які залишились просто без повноцінної сім'ї. І залишились не по своїй вині, а по вині того, що відбувається в країні. І це потрібно розуміти. Ну і, звичайно, треба відзначити золотих людей на фронті. Це волонтери, які просто, ну, важко передати словами, наскільки величезний об'єм роботи вони виконали. Це не тільки гроші, це просто елементарна от, розумілість в їхніх діях, тому що вони завжди підтримали, дзвонили. Вони зробили все максимально, що від них залежало при перевозці, при організації от, прощання і зборці там документів. Це просто неймовірно, така підтримка була для нас неочікувана, тому що зовсім якісь чужі люди робили от такі вчинки, які неможливо пояснити. Але в Івано-Франківську знайшлись люди, які завдали горя родині, і для нас було шоком те, що писали в інтернеті. Ну, як мінімум, можна було там передзвонити до нас і запитатись, ми абсолютно відкриті і будь-які свідчення ми готові давати. Але коли людина пише і не знає, про що вона пише, тим більше там це брехня, ну там не було ніяких образ, але те, що він не отримає, невже ми, невже ми там боролися за якісь гроші, невже ми комусь доказували це. Нам це абсолютно було, нам просто хотілося поваги з боку держави за цей вчинок, який він зробив. Це єдине, що хотіли ми. Просто поваги. І ця повага була би, там нам не важливо якісь шалені гроші, просто підтримка сім'ї і дітям, які стануть дорослими і не будуть, не будуть розуміти, за що пішов батько.
Прощатись з героєм прийшли не лише рідні, а й побратими, самооборона, активісти, духовенство, влада, жителі міста і просто небайдужі люди.
Він був надзвичайно щира, справедлива людина. Людина, яка завжди старалася мало говорити і більше робити. Цим він доказав своїм вчинком те, що поїхав в АТО. Звичайно, вся родина десь старалась десь підтримати, але і переконати в тому, що є двоє дітей і, напевно, не дуже і варто, тому що є багато і військових, кваліфікованих, які готові захищати свою країну. Але він був щиро переконаний і своїми словами доказував це, казав, що хто як не ми.
Він не йшов в Тамбов, він обороняв свою українську землю. Нам боляче сьогодні від імені братства УПА, від імені політв'язнів я схиляю голову перед тим героєм, якого ми сьогодні проважаємо у послідню дорогу.
Військовий капелан отець Дмитро Бігун висловив співчуття родині героя і закликав усіх чоловіків йти на фронт і захищати батьківщину.
Я минулого року знаходився шістдесят два дні на передовій в Донецькій області, а також в місті Дніпропетровську в госпіталю. Цього року я перебував сорок три дня також в тих теренах. Дивлячись сьогодні на нашого героя-воїна, я насправді плачу. І тілесно, і духовно. Адже стільки їх там загинуло. В часі минулого року, місяця серпня, я був якраз тоді, коли в цьому страшному котловані їх було так багато загинуто. А як вони виходили тоді і з того місця вночі і вдень вони лізли рачки, напівголі, приходили і не находили свої частини, свої батальйони, але старалися, щоб знайти своїх. Я хотів би сьогодні також до всіх вас звернутися, особливо ви, молоді наші чоловіки, юнаки. Ідіть на фронт, не ховайтеся. Ідіть і бережіть нашу Україну. Якщо ми з вами будемо ховатися, то наш цей північний, наш ворог, москаль на чолі з Путіним, він прийде і буде все робити, що схоче. І він буде не там господарем, а він буде тут, у нашій з вами хаті. І вони будуть робити все, що захочуть. І тоді вже буде запізно. Но коли ми зараз покажемо свою силу, коли ми станемо обороні, як би він не хотів, йому нічого не вдасться. Повірте, порівнюючи з минулим роком, я цього року побачив наших воїнів, бійців, ось тут, яких ви бачите, сильними і могутніми. Так, може, в когось дійсно складається думка, що не так в нашій державі, не так в нашій політиці, але всіх одна думка, як там, так і тут, що Україна є, Україна була і Україна буде. Наші герої гинуть. Вони не вмирають. Так, вони вмирають для родини, але вони ніколи не помруть для нас всіх. Вони залишаться в наших серцях. І вони будуть вічно жити в нас і в нашій незалежній Україні.
Померший з восьмого січня цього року пішов добровольцем на Східну Україну. Він пішов, щоб сказати дорогій дружині, найдорожчій матері і батькові, що я є герой. І життям своїм засвідчив. Тому сьогодні ми у тій глибокій скорботі прощаємо з ним як з людиною, як з воїном, який показав нам приклад у житті.
Вадим Савчак назавжди залишиться у пам'яті земляків героєм і вірним сином своєї держави.